Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вас запрошую до Вільнюса на традиційний ярмарок Казюкас, який проходить, як правило, наприкінці лютого, на початку березня. От святий Казимір відкриває цей ярмарок. Він благословляє своїх містян на те, щоб вони показали свою роботу, запросили всіх охочих приєднатися до цього свята. На цьому ярмарку, крім їжі, фудкортів, ви побачите багато умільців, які демонструють свою роботу. Це ковалі, це глиняні вироби, шкіряні, звичайно, кераміка, скло, а також бурштин, тканини, багато дечого іншого. На Ратушній площі бойова техніка підбита в Україні. Дуже велика підтримка литовського народу, за який ми вдячні йому, тому що підтримка Україні необхідна. Ратушна площа святкує і ярмарок, а також підтримку показує українському народу. А це вироби ковалів. Таких гарних виробів я ніколи не бачила. По-перше, вони дуже різноманітні, а по-друге, почти ювелірна робота. Це прикраса любого саду, любого невеличкого при домі, при будинку, місця, яке ви хочете облаштувати якимось неймовірним чином. Така погода, тому що це, звичайно, кінець лютого, початок березня, і Звичайно, вона нас не дуже балувала.
Padarė iš aukso gimių ir aš paskui išvažiavo, dabar nieks nebeišleidžia per sieną jo ten, kadangi nuo septyniasdešimt trečių gimimo, tai aš pabaigiau, užrašiau savo inicialus.
Але всі чекали прихід весни, і цей ярмарок якраз і показує, що всі в очікуванні весни. Янголи мають дуже велике значення, як я подивилася в Литві. Їх багато і на звичайних спорудах, а також вони як прикраси будівель. Навіть на балконах я їх бачила. Я запрошую вас приєднатися до моїх прогулянок Вільнюсом. Вільнюс неймовірний і старий, але душею дуже молодий. Вулиці не схожі на жодні вулиці, які я бачила в інших містах. А з вами була Вікторія. Всім миру, добра, процвітання. Подорожуйте, дивіться, насолоджуйтеся, тому що життя неймовірне. До зустрічі!